Це аніме дійсно з нового світу і нічого схожого ви ніколи не побачите. В сучасному Тернополі шкільнюки починають люто бешкетувати і силою думки фігачити усіх навколо, але вже за хвилину нам показують Волинь, Шацькі озера Ліну та школу з кладовищем і псевдокотами, після контакту з якими діти зникають. Це трохи розходиться з тим, що я чув про нову українську школу, але нехай. Взагалі місцева фауна досить таки вражає. Прозорий слоник, косплей на прозорого слоника, кілограм розвинутого щура,
Килограмм щура, блядь.
пес-терорист, Гітлер, пацюк, ви навіть в Австралії не знайдете такого тваринного різноманіття. В процесі свого дорослішання наша головна героїня Сакі навчається в школі, вчиться користуватись надприродніми силами та живе своє мирне життя у своєму селищі. Точніше, так було б, якби вона зі своїми кентафаріками під час шкільного табору не звалила далі дозволеного і не зустріла там косплей на прозорого слоника, який розповів їм про криваву історію людства, яку приховують дорослі. Умовно звідси, а насправді з самого початку з ними відбуваються різні приколи від раптового гейства і втрат пам'яті про певних людей до аномальної пубертатної шизофренії та атаки на селище радіоактивних глистів, і все це, поки десь за лаштунками готується подія, що докорінно змінить діючий порядок людства. Після перегляду цього пікфікшену на 25 епізодів, що висвітлює, які ж люди насправді мудаки і лицеміри, я запевнився, що